Добрий день, любі друзі! Я учениця четвертого В класу загальноосвітньої школи номер два. Мене звати Євгенія. Всі кажуть, що я хороша дівчинка, та я сама це знаю, бо мама і тато називають мене розумницею. Ще рік тому я мала повну щасливу родину. У мене був рідний дядько Саша, у моєї мами рідний брат, а у бабусі Іри – син. Чому я кажу був? Бо одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року ворожа куля зупинила його життя. Назавжди. Вчителі кажуть, що у школі дядько Сашко був бешкетником, але одночасно був добрим, чуйним і життєрадісним. Його смерть змінила життя моєї родини. Моя мама Віра продовжила справу свого старшого брата і пішла захищати нашу Україну. Сьогодні вона старший бойовий медик, молодший сержант шістдесят шостої О М Б Р військової розвідки. І хоча мені всього десять років, я також готова стати на захист країни. Я вмію розбирати і збирати автомат, надавати першу медичну допомогу. Коли мама повертається додому, я дуже цьому радію. Мою маму запрошують до школи на зустрічі із учнями. Я люблю такі дні, бо маю нагоду провести з нею більше часу і відвідати місце шани і вдячності, де є фото нашого дорогого Саші. А це реліквія нашої родини, жетон Гвоздя Олександра Сергійовича. Ти віддав за наше життя, ти змінив наше життя. В нашій пам'яті ти назавжди.